Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я сьогодні ось зранку, півдня, можна сказати, займаюся помідорами. Вчора ми натягнули ось затіняючу сітку, але ще треба доробити. Ось тут і тут затулити, бо тут самі такі сонячні сторони. Думала, вийду раз, два і все. І швиденько піду до хати. Ага. Поки я тут пообривала те листя, бо щось трошки є. Якась болячка, буду ввечері обробляти. Листя жовте, відпадає, я його пообривала. Хочу сказати, що на сьогодні вітерець, то не дуже прям так отут під сіткою і спекотно. Так, як без сітки, то спекотно на вулиці, жарко, парко, але вітерець трошки піддуває. Підв'язувала трошки, що мала, тим і підв'язувала. Пообривала, буду ввечері обробляти, бо трошечки вони мені, та не трошечки, не подобаються, але я думаю, що відійдуть і буде все добре. До цього я їх обробляла також від фітофтори, ну там воно, той ридоміл від усього. Сьогодні подивлюся, чим буду обробляти, бо є чим обробити. Так що ось такі у нас справи. Поки тут підв'язала, так і півдня пройшло. Сюди все впихала, що можна і не можна. Така капуста була гарна. Та й зараз вона, в принципі, гарна. До цього, як почалася оця жара, така вона стояла гарна, гарненька. А це, ну, що зараз спекотно, то листочки опустились, і білокрилки з'явилось більше, то майже не було, а це є. Я там знайшла, в мене є і темпо, і тепеки ще в тому році купувала, бо я її в цьому році ще ні разу не обробляла. То ввечері треба буде також обробити, бо шкода буде такої капусточки. Треба нижні листочки пообривати тільки. Але на сонці все-таки в'яле. У мене руки після помідорів. Так що ось такі справи. Так, треба забрати пакет з підв'язками і можна йти до хати. А ввечері вийду вже сюди. А в парничку ось такі помідорчики гарненькі, вже біленькі, вже давненько вони біленькі. Кажу, а ну, швиденько червонійте. Так. Всі рослинки, листочки похилили додолу, бо спека. Але сьогодні в нас і вітряно. Дує он як в різні сторони, <laughs> але вітер гарячий. Трошки відпочивши, я вже знову вийшла на город, але хожу сюди-туди, шлангу переставляю, поливаю ці помідори. Хоча в нас на сьогодні стоїть ще гроза. Там, звісно, видно буде, але писали, що гроза. Ну і зараз воно так захмарилось, сонечко заховалось, але повітря таке якесь сухе, гаряче.
Жарко. Ну, зараз скрізь жарко. І що? Я туди-сюди бігаю і закриваю заодно огірочки. Трошки там попрацюють. Ну і ще треба вийти на город, напевно. Що напевно? Вирвати цю цибулю. Ну, продовжувати виривати потихеньку, сухеньку вириваю. Я одягнула хустку, ходила без неї, а вийшла сюди, де вітер, воно щось так дуже вітряно, все і так жарко, то щоб нічого не попадало. Так що зараз переставимо. Що ми переставимо? <laughs> Ой. Отак от. Нехай поливає. А ми пішли огірочки закривати. Дійшла я до огірочків. Огірочки будуть сьогодні, ну так сказати, в вигляді салату, але це не буде салат. Сюди зазвичай я кладу зверху один розрізаний на четвертинку помідорчик, але ще помідорів нема. Хоча в тому уроці мені вибило, що я також закривала в цей день цей салат уже з помідорами. Ну, поки без помідор. Ось так от. На дно баночки у нас йде цибулька трошечки. Я небагато кладу, щоб не зірвало, бо таке буває. Ну, тільки не з цим рецептом. <laughs> З іншими бувало, колись поклала, просто цілі огірки, так воно щось не пішло. І гілочка петрушки. Зараз сюди перець горошком і буду робити маринад. Цей рецепт є на каналі. Маринадом заливаємо і стерилізуємо. І все. Дуже смачненькі вони виходять. Огірки я закриваю багатенько, бо Женя полюбляє взимку огірочки. Одна порція, сюди 2 літри маринаду і вперед. Я і тут квіточки он полила, поклала шлангу, і воно набігло. А то таке сухе, все скрізь сухе. І <laughs> он вікна заодно так сполоснула, що тут, що тут, бо цей. Бо пилюка велика. Це як це? Це чистенька. А ось це тут і кіт буває спить, таке воно щось зайоцькане трошки. Зараз туди далі ще додам шлангу і туди там полити, бо взагалі страшне. Там сахара ціла, все таке сухе. Сухе, сухісіньке. І тут в мене розпускаються нові трояндочки. І бачу, що вони одинакові чи ні, чи да. Треба буде дочекатися, коли вони зовсім розпустяться, але новенькі, новенькі вже І ця ось така трошки щось. Обробляєш, обробляєш, все одно якась болячка. Що на городі, що тут. На щось захмарилось, то я швиденько кинула все, що там робила, і прийшла вибирати цибулю. Буду цибулю вибирати всю, бо зараз покажу чого. Щось вона починає пропадати. Так що у нас швиденький збір врожаю, вон там вон такі хмари. Подивимося, що у нас буде. Чи буде той дощик, чи ні, але там поливається город. Ось тут бур'яни, це вже тільки бур'яни, цибулі тут немає. Вибереться цибулька і можна все підряд косить. Ну, сапою, вірніше, косить. Бо я тут пробувала, а воно цибуля заважає незручно. Бачите, у нас тут такі он хмарки йдуть, темно. Тут не так, тут нормально. Але мені оце ці хмарки не подобаються. Чи буде той дощ, чи не буде. Мені треба помідори терміново обробити. Прям терміново. О, клієнт лежить. Лежав в дурі, прибіг сюди. Треба обробити, а воно не знаю, чи змиється, чи не змиється. Добрий вечір. Каже, мені жарко, мені жарко. Підстрижіть мене, підстрижіть. На-на-на-на-на. О, о. Так-так-так-так-так-так. Каже, не чіпай мене, бо в мене зараз дурка прийде, я буду за тобою ганятися, як собака. Так, одну тачку я вивезла, мені ще трошки залишилося, але там таке чорне. Хочу показати, що зустрічається ось така цибуля гнила, вона зовсім гнила. Болячка якась. Ну, а що, воно холодно було, так з усім бачу. І огірки, і помідори. Ну, м'яке, якийсь грибок. А це ось ця фіолетова, не вся. Це щось тут Женя дюргав, дюргав і пішов. А цей. Оце ж я її садила по весні, то ця гарніша. А та жовтенька цибулька, та що, так сказати, весняна, то вона менша. Ну, така вона. А зимова більша, зимова сама більша, тож будемо на зиму більше садити. Так що на городі на сьогодні справилась. Буду йти прибирати там в піднавісі. Ту цибулю та часник Женя доперебирав часничок. Поскладаю та й все. Можна, воно так добре стало на вулиці, правда, і дощу нема, хмари кудись пішли <laughs> далі. Щось робити на городі ще якусь годинку, але треба йти, <laughs> так сказати, вимиватися, бо завтра треба їхати в місто. Після городу ручки треба добре почистити, так що буду йти вже відпочивати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.